Друзі, привіт! Ось вже зробив поросятам басейн. Набігає он водичка. Бачите, провів. Ну, на дворі зараз ранок, не дуже жарко. Ну, вже вони там риються. Ще дуже не купаються, ну, щоб водичка була. А зараз покажу вам ближче. Все дуже просто. Ось, бачите, провів воду. Тут ось ямка, щоб там, де вони рили раніше. І в цю ямку буде набігати ось водичка. Трошки не достає, то я таку прорив <laughs> канавку. І вони його будуть тут потрошку розривати, розривати, і тут уже з часом буде цілий басейн. Вони взагалі як залазять сюди, в оцю калюжу, і починають носом рить на сторони, на сторони. І ось бачите, і не хочеш. Ну, все рівно, бачите, вони вже мокрі, трошки покупалися. Ось так я їм зараз ще накошу травички їм дам. Ну, а в нас зараз саме сезон грядок. Ось бачите, ось тут, там, де в мене були свині з осени і майже до весни. Ось тут ось виорав грядку. Ну, ще ось трошки небагато осталось досадити. Посадив тут гарбузи. Різні гарбузи. Ну, в основному, оті на них кажуть гантелі, гітари, вони довго зберігаються, вони м'ясисті такі. О, і вони їх дуже-дуже чудово поїдають. Там он у нас унизу, бачите, ще не орано, ще й не прибрано, там сиро, буду ось убирати, косити, тому що у цьому році у річці води чималенько і якби поверхневі води там ще держаться. Трохи вода спаде, ну і там щось ще кукурузу, не знаю, щось посадимо. Ну а тут ось, бачите, он, люцерочка у мене і тут, і в другому місці. Зараз покажу зблизька, яка вона. Люди вже теж он уже майже всі повиорювали грядки.
Вже ось навіть, бачите, вже ось одросла. Вже із цієї сторони, ось з краю, де я починав косити, вже навіть відроста. Видно, бачите, ось. Ось. Раз і ось тут. Ну, воно перший раз погано, тоді аж поки всю одночасно треба, ну не скосиш одночасно. Ну і починаю косити, коли маленька. А потім вона підроста, підроста, і так потроху, потроху, поки ж скошу всю, вже там ту, що косив перший раз, вже підросте. Ну ось, бачите, яка зараз ось. Ось така. Ось якщо стать, бачите, по коліна. Скільки тут? Сантиметрів 50-60, не знаю. Так, що у нас тут ще з новин таких? Ось тут малесенька грядка. <coughs> Тут теж були свині. Ну, друзі, там, де були свині, треба на зиму не залишати, тому що дуже притоптують і тоді груддя багато. Навіть даже ось тут, де сирувато, бачите, груддя. Це ще при тому, що тут, ну це тут профрезеровано. Товариш мені фрезою профрезерував. Ось так. А тут взагалі супер. Тут ми посадили картоплю, а тут ось очки кабачки. Буде якраз свинім вирвав і кинув. <coughs> Ось тут шланга, ось, бачите, провів, провів. Аж оночки. А тут у цих ось у кнуря і в свиноматок оно басейн зробив. Он у них ось так, бачите. І включаю зараз. Де воно? Вон у мене такий підведено, там крани і включаю чи туди, чи туди. Ось так. О, побігли. <laughs> І он той крючок малий. А це, друзі, поросята. Ті, що я залишив собі на відкорм. Від Нюсі і від мангалиці. П'ятерко. Залишилось двоє. Зараз покажу. Вони сховалися.
<laughs> Де вони? О, бояться, бо тут недавно. Ото двоє чорних залишилось однюсі, а то троє мангалиця. Оті чорні то два кабанчики і отой сіренький середній мангалиця кабанчик. А то он маніпусінька свинка, бачите, крючечок. І ото он в самусінькому углу мангалиця. Бачите, то яке мале. Ну воно виросте, якесь виросте. Бояться, бачите. Ну, і ще ж у кнопи не відлучав поросят, тому що з 15-го відлучу, там майже всі заказані, ну один теж малий, ну подивимося, підкинемо тоді сюди, якщо що залишиться, що там, а тоді вже чи кабанчик, чи свинка, чи не залишиться, тоді вже покаструю оцих трьох. І хай ростуть. Трошки підростуть, випущу їх, мабуть, до оцих більших. Хай разом будуть. Нехай вони трошки окріпнуть. Ну, ось так, бачите. Ну ось і всі новини. А це ось кнопочка. А ось і поросятка, бачите. О, ось кнопочка, кнопочка. І кнопочка. Кнопочка хороша девочка. І ці маленькі от. Ось такі. Що? Такі, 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 такі. Ну, ще сьогодні ще 10 день і роз'їдетесь ви по людях. Нічого, все нормально. Ті підростають, ті ростуть. Зараз, слава Богу, трава є. Хвата трави, так що ось такі поросятка гарненькі, чорненькі, світленькі, риженькі. Он, бачите. Ну, один он теж там є, малий крючок. Один такий є, а то нормально. Так що, друзі, ось такі, вірніш, у мене новини. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на мій канал Сам собі Пан, жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!